Хто підкаже, з чого цей редуктор? От, що це воно за приблуда? Така штука. Всім вітання, слава Україні. Знайшов у себе в гаражі, ну як знайшов? Робив там уборку в гаражі трішки. Я знав, що десь якась така приблуда в мене там є. Навіть не пам'ятаю, звідки він взявся і коли це було, мабуть, це вже більше п'ятнадцяти років, може двадцяти. Ну, така вона ждала свого часу, ця приблуда. І отже, знайшов отакий ось редуктор, лебідка, не знаю, що воно і з чого. Отакий шильдик є. Можливо, хтось щось підскаже, з чого це і як. От, все воно тут. Тут тросу намотано чималенько так. І все воно крутиться. Якби і сюди, і сюди. От. Тут ще якийсь вентилятор для охолодження. Отже, така штука. Ну, е, ну, мене більш це так як запитання. Хочу оцю штуку поставити на свій колодовоз, що колоди возити. Ну, лебідку поставити, щоб піднімати ті колоди, щоб не на пупка, так сказати, пну, пнутися. Згодиться вона, не згодиться. Бо це так, збираю зараз його почищу і думаю, щось, що змастити туди, примудрувати. Але не знаю, наскільки воно сильне, чи не виламає воно тут оцей вал. Просто не вирве, якщо там колода буде на півтони. От, от така у мене загвоздка. А так все воно працює. Хочу поставити тут якусь ручку, щоб крутити. Ну, якось так.
Ну, я буду, гадаю, повинно б воно витримувати. Ну, а втім, хто знає. Якщо хтось щось знає, з чого це, де воно стояло, куди, наскільки воно, на який вагу чи якби розраховано, підскажіть, будь ласка. Все, всім дякую.